Вашої уваги інформаційний випуск новин понеділка, 11 квітня. Телеканал Аверс продовжує стежити за останніми подіями в країні та на Волині. У студії працює Марія Петрочик. Знову Volyn має втрати на війні. Захищаючи батьківщину під час виконання бойового завдання, загинув Сергій Курило, житель Локачинської громади. Мешкав герой у селі Заячиці. Ну і вчора стало відомо про смерть мешканця Підгайцівської громади Василя Кальчука. Помер 31-річний військовий, боронячи Київщину ще 11 березня. Щирі співчуття рідним та близьким та вічна пам'ять героям. Сьогодні Луцьк прощався ще з двома молодими бійцями, які загинули у боях з російськими окупантами. На похорон приїхали і їхні побратими. Бійці розповіли моторошні подробиці війни. Кажуть, вороже військо використовує заборонені вибухові пристрої і часто порушують будь-які правила військових дій. Однак налаштовані рішуче дати відсіч ворогу і навіть ціною власного життя. Як це вже зробили Михайло Путінцев і Микола Бунчук. Провести в останню путь героїв прийшло чимало людей.
Сьогодні Луцьк прощається ще з двома героями, які поклали життя за Україну – лучанином Михайлом Путінцевим та уродженцем Луганщини Миколою Бунчуком. Михайло Путінцев навчався у Луцькій гімназії номер 18, а потім у військовому ліцеї імені Героїв Небесної Сотні, згодом і у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Чоловік був сапером.
Михайло завжди відрізнявся з своєю креативністю та подачою мислення. Людина був простою, і люди з ним товаришували налегкі. І ніколи не боявся ніяких завдань. Сталося так, що ворог подавляючою кількістю опинився перед ним в той момент, коли він проводив саме інженерну розвідку для того, щоб наші війська мали змогу просуватись вперед. Вот. Ну і так він загинув.
Побратими загиблого кажуть, на війні вороже військо поводить себе підступно та використовує заборонену зброю.
Не кожен раз, так сказати, інженери, які йдуть виконувати завдання, можуть бути впевнені, що все буде добре, так як ворог використовує найновіше обладнання та найновіші вибухові пристрої з тими, якими вони навіть не стовкувалися. Вони використовують свої найновіші, це Т-90, сонцепьоки і решту озброєння, яке, казалось би, навряд чи сюди пригонять або будуть використовувати взагалі в цілому, так як це заборони Женевської конвенції і так далі. Вони нехтують всім і кидають все, що можуть, аби хоч якось протистояти нам. Да. В будь-якому випадку ми переможемо.
Миколу Бунчука ховали у закритій труні. Військовослужбовець родом з Лисичанська Луганської області. Проходив військову службу за контрактом. Загинув ще 7 березня внаслідок осколкового поранення під час виконання бойового завдання біля села Дмитрівка Київської області. Йому було лише 23.
Ми гордимося нашими воїнами, ми схиляємо свої голови перед ними, особливо перед батьками, перед сім'ями тих, хто найцінніше, що в них було в родині, віддали своїй ненці Україні, своїх дітей, щоб вони захищали цю батьківщину. Нам належить їх пам'ятати, належить їхні імена пам'ятати.
Священнослужителі відслужили за загиблими панахиду, а потім похоронна процесія з тілами загиблих бійців рушила на цвинтар у селі Гаразджа, де і поховали військовослужбовців. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Киянин так хотів виїхати через Volyn за кордон, що підробив документи. 37-річний житель столиці учора, 10 квітня, прибув у пункт пропуску Устилуг. Там надав копії посвідчення другої групи інвалідності та довідку медико-соціальної експертизи на ім'я його матері. Документи виявилися фальшивими, тож далі киянин потрапив у руки до поліції. Нині триває слідство. Від початку повномасштабного вторгнення Росії прикордонники затримали майже 2200 військовозобов'язаних. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Що ж до волинського кордону, то від початку повномасштабної війни за цей час в пунктах пропуску було близько 40 виявлених підроблених документів, за якими ухилянти намагалися виїхати з країни. Так, лише за минулий тиждень наші прикордонники виявили десяток підроблених документів, з якими військовозобов'язані намагалися перетнути кордон.
Так, українці, яким під час воєнного стану заборонено виїзд з території України, аби дістатися за кордон, виправляють записи, підробляють печатки в військових посвідченнях, довідках, посвідченнях інваліда, також використовують підроблені паспорти та ID-картки громадян інших країн. Так, упродовж минулого тижня у Ягодині та Устилугу інспектори викрили більш ніж 10 таких підроблених документів. Днями в пропуску Устилуг ми викрили багатодітного чоловіка у свідоцтві про народження одного з нібито його неправдиві відомості про батька. У інших свідоцтвах наряд виявив також механічні підчистки та виправлення персональних даних.
Каже, що ненавидить російських орків і після Бучі по-іншому дивиться на переговори з ворогом. Народний депутат України Ігор Палиця розповів про те, чому вірить у той курс, яким нині іде наша держава. А от чому і що може чекати нашу країну після війни, далі у сюжеті.
Я їх ненавиджу, я вважаю, що ми повинні їх добивати, вбивати, закінчити з ними, з всіма тима, хто ненавидить Україну.
Після того, як весь світ побачив жахіття, котрі вчинили російські окупанти в Бучі, Гостомелі, Ірпені, Ігор Палиця зізнався, він змінив свою думку щодо перемовин із ворогом. Каже, Путін показав своє нутро. У нього, без сумніву, ненависть до України і всього українського. Саме тому Росія так хоче нас знищити. Бо кожного дня бачить, як наші збройні сили дають загарбникам по зубах, а керівництво держави і дипломати докладають зусиль на міжнародній арені. Тому те, що незабаром умови окупантам може диктувати Україна, стає все більш реальним сценарієм. До того ж, як каже Ігор Палиця, рівень гарантій безпеки від іноземних держав, на його думку, теж збільшується. Війни чи то пак не буде. Партії «За майбутнє» не буде. Будуть окремі депутати. Та й загалом, каже Ігор Палиця, Верховну Раду варто буде опісля війни розпустити і вичистити від зрадників.
Винні. На них має стояти тавро.
Проросійські елементи, прогнозує нардеп, будуть з'являтися, але це вже робота. Українське суспільство вже не розколиться. Війна об'єднала і народ, і розумних політиків, переконаний депутат. Більше того, люди самі захочуть вивчити мову країни, яка вистоїть у такій страшній війні. Олена Лищук для новин на часі.
Квартира розбрату. Лучанка Валерія Степанова стверджує, що її рідна сестра надумала виселити її з мамою на вулицю. Тож, мовляв, скориставшись ситуацією, правдами-неправдами, змусила підписати договір дарування на двокімнатну квартиру у свою користь. Тепер пані Валерія хоче оскаржити його. Одначе запевняє, що нотаріус, який складав цей договір, до сьогодні не надав їй його копії. Жінка ж хоче оскаржити цей договір, але фактично не має тепер жодних документів на оселю, в якій проживає.
Ось тут, на вулиці Рівненській, у Луцьку, в двокімнатній квартирі мешкає лучанка Валерія Степанова разом зі своєю мамою. Жінка бідкається, в цьому домі їм спокою немає. Переконана, всі проблеми через її активну громадянську позицію, яка налаштувала проти неї майже усіх мешканців багатоповерхівки на чолі з головою ОСББ Миколою Скіцем. Втім, зізнається, найбільший конфлікт має з рідною сестрою. Запевняє, все через цю квартиру. Ці квадратні метри вона нещодавно договором дарування переписала сестрі, з якою має погані стосунки. Жінка запевняє, зробила це не стільки по добрій волі, як через шантаж.
Ми разом захворіли. Я оказалася один на один з бідою, так як мешканці всього будинку повстали проти мене, бо їм вигідний Скиць. І я не знала, до кого звернутись, і я в останню хвилину сама, без маминої згоди, бо мами була гарячка, я без маминої згоди зателефонувала своїй сестрі. І заявила: Свєта, допоможи нам, а особливо мамі, спаси, бо тому що мама помирає. А вона заявила так, якщо, і отож методом шантажу, якщо ти складеш дарчу повністю всієї квартири на мене, тоді допоможу.
Валерія Степанова запевняє, пристала на цю пропозицію, бо ж вирішила, що життя неньки важливіше за квадратні метри. Зі слів жінки, сестра, приїхавши, чи не одразу взялася за переоформлення квартири на себе, привела із собою навіть нотаріуса.
Вона викликає нотаріуса Краснєвича. Він особисто приїжджає, дивиться квартиру, маму не запитав, а чого два рази він приїжджав, перший раз якби оцінювати квартиру, і він сам самостійно оцінив квартиру, в двохкімнатну квартиру 50 тисяч гривень.
Пенсіонерка Валентина Степанова каже, що те, як підписувала договір, пам'ятає погано.
Він мені сказав, отут треба підписати вам дарчу. Нічого він мене не питав, хто я, що я, чи я больна, чи я що. Ну, хоча б він мені не дав ніде нічого не читати, нічого. Я написала, помню, Степанова Валентина, але мені кажеться, що я писала Миколаївна.
Своєю чергою сестра Валерії Світлана запевняє, що після ситуації з хворобою, яка спіткала жінок, Вона навіть забирала їх на деякий час до себе. В цей період у квартиру оселився її син із сім'єю. Одначе довго під одним дахом родичі, як бачимо, не вжилися. Вона запевнила нас, що підписували вони договір дарування не під тиском, а добровільно. То вони добровільно підписали договір дарування вам, так? Чи ні?
Ну то ж естественно.
Ага. Зрозуміло. Вони кажуть, що ви зараз хочете їх виселити з цієї квартири, так це чи ні?
Нет, конечно.
Ви не проти, щоб вони жили тут?
Нет, конечно. Я їй ще тоді казала, оставайтеся, я їй 10 разів, це брехло. Це таке брехло, що світ не бачить.
Жінка додала, що не планує їх виселяти з квартири. Своєю чергою голова ОСББ розповів нам, що жінки вже тут не прописані, а отже, за його словами, не будуть мати можливості надсилати численних скарг на нього, як вони це робили раніше.
Тут вона не прописана, тут ні Свята її виписала, в неї син з невісткою, вже вони відремонтували квартиру, вони там вже і меблі завезли, все, вони там живуть.
Угу, я зрозуміла.
Ось така ситуація. Так що Степанова, і вона не запевнила, що вже вона скаржитись не буде, бо вона ж не її власниця.
Тож сьогодні Валерія Степанова хвилюється, що лишиться з мамою на вулиці, бо ж по суті навіть немає жодних документів на це житло. Скаржиться на те, що нотаріус не видав їм навіть копії договору дарування. Каже, вже не раз ходила до цієї нотаріальної контори, але там постійно знаходять відмовки, аби не давати копії договору. Сьогодні вона прийшла сюди знову.
Заберіть, будь ласка. Анатолійович.
Врешті до нас таки вийшов той самий Анатолійович. За словами Валерії Степанової, саме він приходив двічі до них в квартиру. Одначе сам нотаріус запевнив, цієї жінки не пригадує. Так само не пам'ятає, чи робив документи на цю квартиру. І взагалі, схоже, знімальній групі тут не раді, бо ж Анатолійович заходився випроваджувати з приміщення на вулицю. І те, що ви укладали договір дарування на квартиру Рівненська 111 Валерії Степанової, вже не пам'ятаєте.
Я не пам'ятаю такого факту. Ну, звичайно, дивіться, в мене багато договорів,
Це ж було ж буквально пару місяців тому.
Ну, а як вона вселилася?
і я не пам'ятаю такого факту.
Коли ви зможете нам прокоментувати це?
Я зможу вам прокоментувати це в суді. Звертайтеся до суду, я все прокоментую.
Ви особисто два рази приїжджали.
Ви зараз з паспортом, кодом зайдете до нас, як вийдуть люди. Ми подивимося. Якщо є учасником дії, дамо відповідь. Якщо не учасником, відмовимо.
А чому відразу не дали ці копії?
Тому що я не знаю, чи вона учасник, я не пам'ятаю цю ситуацію.
Ну, тоді дочекаємося.
Якщо ви хочете об'єктивну відповідь, а не хайп, то тоді прийміть камеру і мікрофон, я вам дам об'єктивну відповідь.
Хочемо. Врешті, після суперечок, Валентина Степанова таки пішла з Олександром Красневичем перевіряти той договір. Одначе за двері нашу знімальну групу не пустили. Схоже, нотаріус дуже скромний і уникає публічності, бо ж навіть не захотів надати своєї обіцяної об'єктивної відповіді на телекамеру. Запевнив, що особисто того договору дарування не посвідчував, хоча його нотаріальна контора загалом до цього документу таки має відношення. Чому жінці так не хочуть видати копії договору, ми так і не почули. Тож лучанка знову вийшла звідси з порожніми руками, проте каже, відступати не збирається і боротьби за свою оселю не припинить.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На Волині благодійники передали майже 200 касок правоохоронцям, які боронять нашу державу у війні з російськими окупантами. Бійці такому оснащенню раді, адже саме надійного захисту від ворожих куль не вистачає на фронті.
Сила, мужність і витривалість – саме ці чесноти продовжують демонструвати військовослужбовці Збройних сил України на полі бою у війні з російським окупантом. Однак, аби й надалі показувати хороші результати, а головне – зберегти своє життя, нашим захисникам потрібен надійний захист. Лави Збройних сил України поповнюють ще й поліцейські з Волині. І вже незабаром чергова бригада поїде на передову. Тож правоохоронці звернулися з проханням до представників фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» придбати для бійців на передову надійні шоломи.
Шолом і бронезахист завжди важливий для життя і здоров'я поліцейського, військовослужбовця, тому що найцінніше у нас є життя. І якщо, не дай Бог, ворог вразить в голову, це, звичайно, в більшості випадків це може бути летальний наслідок. А так, голова захищена, значить, військовослужбовець, поліцейський може продовжувати захищати свій рідний край. Вдячні всім волонтерам, хто допомагає на даний час захищати нашу державу і допомагає хто чим може, зокрема бронезахистом, касками, тому що їх дійсно не вистачає.
Волинські правоохоронці разом із військовослужбовцями Збройних сил України нині теж захищають територію України від російських окупантів. Кажуть, надійний захист від ворожої зброї для військових нині в дефіциті.
Та наявність відповідної каски, вона вселяє все-таки впевненості психологічної бійцю, там, військовослужбовці, поліцейському в даному випадку. Ну і відповідно здійснює захист голови. Даний шолом це відповідає всім балістичним вимогам. Тестували, куля 9 мм, він її витримує, не прострілила, тобто осколки цей шолом також буде тримати. Це необхідно, це потрібна річ. І хотілося б подякувати людям, які долучилися до цього. І в цей час, коли в нас в країні війна, роблять все для того, щоб ми зберегли країну, зберегли в тих межах і в тому форматі нашу вільну, незалежну, демократичну Україну.
Незважаючи на те, що надійний захист для військових сьогодні знайти непросто, та благодійникам з Волині вдалося відшукати та придбати майже 200 надійних шоломів із високим ступенем захисту.
Нам вдалося знайти, замовити дуже якісні каски, високий ступінь захисту, їх ось навіть тестували на куленепроникність, і вони абсолютно відповідають тим стандартам, яким потрібно. Захищають від куль, захищають від осколків. Дуже сподіваюся, що ця каска допоможе врятувати або зберегти життя наших хлопців.
Представники фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і надалі вивчають потреби військових і планують наступні поставки гуманітарної допомоги на передову. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
З підсумковим випуском новин доби побачимось вже о 21:30. Тим часом журналісти Аверсу продовжують стежити за подіями на Волині та країни загалом. Не забувайте про безпеку і не ігноруйте сповіщення сирен, які вмикає телерадіокомпанія Аверс, зокрема. Бережіть себе. У студії працювала Марія Петручик. Миру вам і пам'ятайте, все буде Україна!